двісті дев'яносто монет на кейс батлі, і почнемо з чогось такого не супер дорогого, щоб протестити шанси. Випадає м, ось такий от скінчик за дев'ятнадцять, поставимо його на десять відсотків. В принципі, можна, наприклад... Е- а що це? Це нове якийсь А К сорок сім, так, по-моєму? Ну, давайте. Хай він покрутиться і, можливо, випаде. Так, починає крутитись. І дивимося, це не випадає. М-м, так. Так, не випадає. Додивлюсь краще анімацію до кінця. В нас... О, кейс заблокували цей, так? Так, закінчився цей кейс. Давайте відкриємо якийсь кейсик по типу, от подорожче трошки, за вісімдесят дев'ять. Сподіваюсь, він нас не зільє, а він нас зливає. Ну, не так сильно, тому відкриємо просто ще раз, продамо і відкриємо. Отак от. І... О, найс, Мактен дорогий. Мактен сто вісімдесят шість коштує. Ми, в принципі, повернули. Навіть трошки в плюс всі ми зараз. І пропоную поробити якісь невеличкі апгрейдики. Отак за сто п'ятдесят, наприклад, відкриємо п'ять разів. І в цілому, в цілому, ну, це... А, ми окупились, ми окупились. Давайте я оце продам. І все. І все, в принципі, підемо, зробимо апгрейдик. Так, це на п'ять відсотків. На якийсь, ну, глок, хай це, хоча це сувенірний. Хай на АВП летить. Якщо що, підсейвимо, в принципі, АВП непогане. І схоже, але, ну, я не думаю, що зупиниться, звісно, не, почекай, ні, не зупиняється. Тут максимально байтові прокрутки, тому мені це не дуже подобається. Так. І ставимо тепер оце теж на п'ять відсотків, в принципі, чом би і ні. А К сорок сім. Ну, може ж випасти. Випадає на п'ять. На п'ять спокійно може випасти. І, до речі, схоже, але зупиниться, тому що не вистачає швидкості якоїсь. І поїхали. Тепер це на десять відсотків. А де тут? А, ой, ікс десять, отак. Ой, ікс... Почекайте, а де десять моїх відсотків? Я не зрозумів щось. А, от, ікс десять вони в мене. Точно. М-м- М К.
Давай, ну треба зайти, не заходить М-ка. Ну ладно, погано. А чо мене на старі... А, все. Так, ладно. Тепер капсулу кидаємо на також ікс десять і тепер поставимо... О, що поставити? Я не знаю. Поставлю калаш отакий от, який в мене був. Якщо випаде, буде цікаво достатньо, тому що схоже, але не, не вистачить, так? Чи почек... Да, не вистачає. М-м. Печально, печально. І найдорожчий теж на ікс десять. Може випасти, буде прям гарно, я б сказав би, тому що такий пустельний орел. М-м, ой, пуст... А, пусте... <laughs> пустельний повстанець, вибачаюсь. Так, це... Він нас теж не випадає. Ну, ладно. У нас є двісті сорок дев'ять. Пропоную відкрити якийсь дорогий кейс, наприклад, оцей. Можливо, поставить нам. сто сімдесят п'ять ми відкрили. Ставить, до речі, це скільки? Ого. Ого. Давайте я краще його продам. І ми просто на цю суму зараз відкриємо. Наприклад, от, дивіться, ми, ми зараз зіб'ємо шанси. От нам дасть не окуп зараз. Так, нам дає скумбрію, як ви можете побачити. Ми її в апгрейд на три відсотки, отак фастовим прокрутиком закидуємо. А чо фастовий не поставився? Ну ладно, подивимось. Не випадає. Так, повертаємось на Case Battle, і в нас шістсот сорок сім є. Оцей не вистачає. Який? Треба якийсь от знайти. Тут нічого не розблокувалось, ладно. шістсот у нас сорок... Можна оце, а ну хоча статрек. Типу, якось таке собі. М-м, треба знайти, треба знайти кейсик. Оцей, ну ми його відкривали вже. Ми його вже відкривали в одній з минулих, в минулих серій. Євро дві тисячі... Може оцей? Мейджор, типу, до мейджору цього присвячений кейс. Ну, будь ласка, не підведи мене, тому що якщо підведеш, буде дуже і дуже погано. А це... Це підвод. Підвод. <laughs> Це двісті один. Ну, ладно. Тактика зі збиванням шансу не дуже спрацювала. Давайте просто ще разочок зробимо так сто п'ятдесят і підемо в апгрейд. Якщо нам падає, м, падає таке собі, окей. Апгрейд і про... Е. Е, можна в апгрейд зайти? Алло. Не заходить. А, от зайшло. Так, ікс десять. Ні, оці скумбрії ми по п'ять поставимо, тому що... Тому що мене цей скін максимально бісить. Давайте отак зроблю. п'ять.
Ого. А, чому ти випадаєш? <laughs> Ну, давайте глок тепер, можливо. Я поняв. І оце, дивіться, оце, тут нічого не випаде, це просто так читаємо. Навіть е, оцей ядер... Ну, хоча, дивіться, ядерний сад, він поганої якості. Ну, може випаде, буде прикольно. Швидка прокрутка. Десь отут, мені здається, щось зупиниться. Давай, починай крутити. Не крутить. А що ми, ми не крутимо? Алло. Я поняв, сайт завис. О, розвис. Так, давай, пошвидше. Можна пошвидше? Так, щось незрозуміло сталося. Ну, добре, головне, щоб зараз не лагало. Давайте ось так. Швидка прокруточка. Ну, знову так. О, nice, хоча б, хоча б ну, вже перестало цей виснути якось. М-м, давай, знаєш кого муху мені? Муху не випадає. І оце давай емочку. Смачненько. Не випадає. Ну ладно, продаємо. Продати все. І кейс батл триста шістдесят у нас є. Можна дорогий якийсь відкрити. Наприклад, оцей за двісті сімдесят п'ять. Давай. Ой, не підведи, дай п'ятсот. О, це, це скільки? О, це п'ятсот дев'яносто чотири, окей. У нас ще, в принципі, шістсот вісімдесят шість. Ми можемо повернутись до мейджору і відкрити за п'ятсот п'ятдесят п'ять ігрової валюти. І щоб нам... Це скільки? Це сто... А, я зараз збішусь. Я зараз просто збішусь. Окей, нічого страшного. М, тому що ми відкриємо зараз оцей от кейсик. Давай. А, чому ми Global, оці, Global Elite ніколи не відкриваємо? Давайте од-, одну Global Elite. Чисто так. Перевірити, що це за кейсик, чи варто його чіпати. Поч... Ну, це десь в нуль. А, <laughs> окей, в нуль. Окей, окей, в нуль, я почув. Я все почув. ікс п'ять. М-м, давай, випадеш, буде непогано. Угу. сто сімдесят шість в нас залишається. Поїхали руїнічний. чотири штуки, сто шістнадцять. І це, походу... Ми, походу, злили, так? Якщо зараз. Окей, поїхали. Апгрейдик. Перше на п'ять відсоточків. М-м- муха. Да, муха. Поїхали. Не випадає муха. А оце на ікс десять. Ну, наприклад, що ми можемо вибрати? Ми можемо вибрати калаш. Він у нас теж не випадає. А отут от ми можемо вибрати Glock мода, який теж, да, не випаде.
Не випаде. І отут ікс десять вже треба, щоб випадало насправді. Просто на калашик, да. Давай. Чому ти не падаєш? У нас шістдесят залишається, я не знаю, що робити. Відкривати, мабуть, є якісь за шістдесят, десь сорок п'ять є. Давайте Big Star. І Big Star Glock за тридцять два. Окей. Я вас почув. Давайте відкриємо найдешевше. Ну, як, не найдешевше, але дешевий кейсик. М-м- І випадає дві фігні. Погнали їх в апгрейдику. Отак от. По ікс десять, нагліти вже не буду. І просто отак от швиденьким прокрутом. Ну давай, от треба, щоб ти випав, насправді. От калашик такий було б, було б непогано.